В Україну повернулися ще сто тридцять українських захисників. Всього за тиждень вдалося визволити двісті тридцять українських воїнів. У сам же Великдень на батьківщину повернулися ще сто тридцять наших захисників. Як повідомив керівник Офісу президента України Андрій Єрмак, великодній обмін відбувався протягом останніх днів у декілька етапів. Сьогодні додому повернулися рядові та сержанти, які воювали, зокрема, на Бахмутському, Соледарському, Запорізькому та Херсонському напрямках. У координаційному штабі з питань поводження з військовополоненими уточнили, що цього разу з російської неволі вдалося повернути дев'яносто два військовослужбовця Збройних сил України, двадцять тероборонівців, одинадцять нацгвардійців, троє прикордонників, по двоє представників військово-морських сил та Державної спеціальної служби транспорту. Майже половина зі звільнених оборонівців, а це сорок вісім воїнів, вважалися зниклими безвісти. Частина з колишніх бранців мають поранення, контузії та втрачені кінцівки. Великдень. Квінтесенцією цього свята є надія. Це саме те, що відчували рідні полонених, які так довго чекали на них. Життя наших – найвища цінність для нас. Герої мають бути живими. Так завжди говорить президент Володимир Зеленський, чиє завдання виконує наша команда, Координаційний штаб з питань поводження з військовополоненими. Це завдання звучить коротко – повернути всіх. І ми повернемо, підкреслив Андрій Єрмак. Підписуйтеся на наш канал та дізнавайтеся про новини першими.